Ну ти страшний спеціаліст.
Ну, допустим,
Рух тіла зафіксовано. Інформацію не підтверджено, об'єкт стоїть на місці. Інформація точна, мої волоскові клітини не можуть обманювати. А мене очі не обманюють. Е, я не розумію, що відбувається. Немає часу розбиратися. Схоже, нас отравили. Очищувати кишечник! Очищуємо кишечник! Це явище називається кінетоз, і виникає воно через те, що наш вестибулярний апарат, який відповідає за координацію нашого тіла в просторі, відчуває, що ми знаходимося в русі. А в той же ж момент, якщо ми просто дивимося в телефон, наш зоровий аналізатор відправляє сигнали в мозок про те, що ми не в русі. Мозок надходить подвійна інформація. Ми їдемо і не їдемо водночас. Саме через це мозок може подумати, що нас отравили, і тому посилає сигнали в шлунок, щоб врятувати організм від цих жахливих речовин. Підписуйся, щоб не пропускати інші корисні відео з біології.